Всім привіт! Сьогодні переддень Різдва, незабаром святвечір. Вирішив показати, як швидко, буквально за півгодини, своїми руками зробити красиву пухнасту ялинку абсолютно безкоштовно. І питання навіть не в тому, що шкода грошей на те, щоб купити готову ялинку. Я в цілому проти того, щоб заради декількох днів прикраси на свята вирізали тисячі молодих красивих дерев. Я абсолютно проти цього. Якщо вже хочете живу ялинку, купіть в горщику, поставте, відбудь, хай вона постоїть на святах, а потім висадіть її десь. Я так і планую робити, але наразі не маю можливості купити готову живу ялинку в горщику. Отже, що нам треба? Шматок труби двадцять п'ятої, ось такі обгризки тоненької труби, це десь дванадцять чи чотирнадцять, не міряв. І гілячки. Гілячки від сосни, які були знайдені в лісі, які впали, які залишили ті, хто різали ялинки і сосни вирізали. І ось такі маленькі гілячки, які лежали на землі, були назбирані. І це все перетвориться в новорічну красуню. Власне, вся конструкція дуже нехитра. Просто відрізаю шматок ось цієї труби. Десь я відрізаю десь вісімдесят сантиметрів. Потім на рівних відстанях в чотирьох місцях будуть шматочки ось цієї труби відрізані під кутом, ось так. З трьох сторін будуть приварені. Тобто всього дванадцять шматочків, десь по чотири сантиметри з цієї маленької труби. Таким чином ми зімітуємо стовбур ялинки, а потім в оці маленькі трубочки просто вставляємо гілячки. Ну ось, ялиночка на своєму місці. Залишилось її прикрасити і буде радувати нас на свята. Я навіть ніяку підставку не варив, просто зажав цю трубу в патрончик токарний. Хоча зварити підставку це ще хвилин п'ять максимум. Ось так.